Всім привіт, з вами Бурнал Бурнал і
Артем Огурчик.
Зараз ми будемо
І грати на цьому карті.
Разом.
І він дасть патрончики, бо я забув купити. Так?
Так.
І я не забув купити, просто я грошей немає. Нормально.
Зараз зустрінемося на босі або файті. Ми не встигли включити камеру, але ми вже встигли положити одну шістерку.
Ну, і патрончики ладно їхав. Що собі патрончик? Вибудь армейський.
Я його вже скинув, вроді би.
А знаєте, що в мене є? А в мене є комп'ютер. Я вибив з компа. Заряд. Значить, треба бути акуратним, щоб не всратися.
От. Побігли. Ні, ну він був немощем.
Може, і так, я не знаю. Вони мене.
Зустрічаємося на босі.
Що?
Усе, ми вже добігаємо до боса. Типи.
Будеш вибігати бігти криси?
Так. Як двойка. То ми їх не положимо.
Ой, а ну ми добираємо. Я тут перебіжу. Точно.
Чекаємо, поки вони вибіжуть, у них вигідніша позиція.
Ну. Летить сто подів вже просто. Такий момент саме головне нечайно не нажати кнопку стрільнути. Кажи.
Там. О,
Дійсно зараз піде може.
Може, йдемо вже. Побігли. Поки вони вийдуть, 100 років пройдуть.
Ага.
Трошки жалко, то ми вам не встигли, то ми, то ми вам не встигли показати, як ми його вбили.
Ой-ой. Да, я енергетика. Енергетика.
Я казав енергетик.
Я його не маю.
Ноутбук. Може бути кресло?
Та ні, ну не криси.
А вона ж бачить закрила кресу, коли буде сібала.
Де тебе закрили? Чому закрили? Ну, це типу немощен. Він просто бере.
Ти губишся, типу, коли ти типу будеш самий сильний в ігрі.
Там є тип походу.
М. Так.
Та є.
Давай закрий. Окей. Чекай, поки він вилізе і.
Ти не вилізе, він стикує. Він теж, походу, криса.
Може і так.
З першого поверху атакує, ще з другого.
Окей. А, ти в такій хаті? Я в цій. Виведи його на двір.
А він по боті стріляв.
Виведи його на двір. А, по боті?
Ти йому нічого не наносиш поки, підійди до мене.
Йому треба по його ззаді по бочонку стріляти.
І по голові стріляй по бочонку.
Ти по голові, а по бочонку дай.
Мені треба ховатись.
Ми убігаємо.
Підійди, заховайся.
Просто.
Стріляй. Яка ще трошечки.
Добре, добре.
Ховайся за якимись штуками. Заховайся, за тебе мало хп.
Що трошечки бачу половину.
Ми вже йому зламали половину.
У мене патрон мало.
Я забіжу в хату, мене теж. Тебе скільки патронів?
270.
О, тебе більше, нам хватить.
Скільки в тебе?
80. Останній стріляє.
Ще трошечки. У мене є
У мене теж є хаяшка. У мене зараз сумкашка зламається.
Я його гріз.
Зараз я достріляю. Останні 11. Стріляй по ньому.
Ще крапелька. Ще буквально дві-три обойми.
Кидай в нього хаяшку, це все.
Вже трохи.
У мене є.
Є. Арканий!
Може, ти арканний падає.
Мені.
Та боже, ти комп собі за лям.
Я задихаюсь. Ти що даєш?
Тобі все.
Реально?
Да.
Ти віддаєш? Чи віддаєш?
Забирай!
Дякую.
Забери! Побігли.
Воно вихід, так?
Я ще йду на зимову загляну. Ну дай мені ще хоча б порямкася, яку би патрону щось.
Я без проблем. Можу це дати, оце, оце.
Ні, щось одне. Оце от. На, що оце, на. У мене тільки одні хаяшки залиш.
Мене завітає.
Я зараз до зимову гляну, ти заховайся.
Окей. Я думаю, що приблизно на лям 100 золота.
Так, зустрінемося на